Освітні програми для ветеранів, ветеранок і членів їхніх родин презентували у центрі ХАБ Дніпровського району. До події долучились 14 навчальних закладів. Освітній ярмарок організували, аби полегшити професійну адаптацію захисників та якнайшвидше інтегрувати їх в мирне життя. Ветеранам пропонували різноманітні курси, тренінги, програми підвищення кваліфікації, знайомили із можливостями створення власного бізнесу та розповідали про державні і міські програми компенсації на навчання.
Ми, в свою чергу, пропонуємо ваучер на навчання, який може отримати ветеран, та йому компенсується 30 тисяч 280 гривень. За минулий рік їх було видано 800, з початку цього року видано 300, а загалом з початку року ми пройшли програми навчання 500 людей.
І є наша міська цільова програма компенсації навчання, те, що не покривається. Тобто, умовно, якщо держава, наприклад, не покриває всю вартість контракту, да, тому що це може бути різний контракт, він може бути в рік 20 тисяч, а може бути і 40 тисяч, в залежності від факультету і університету. То місто Київ може додатково докомпенсовувати, а також покрити те, що якби держава не покрила. У нас такі звернення є.